Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами говоримо про речення. Послідовність слів у реченні. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитись, не лінитись, а трудитись. Давайте разом з вами спробуємо доповнити звукові схеми. Для того, щоб назвати звуки, нам треба по черзі називати звуки в слові. Сир. Приголосний С. Далі йде И голосний, Р приголосний. Наступне вода. В приголосний, О голосний, Д приголосний, А голосний. Наступне слово котик. К приголосний, О голосний, Т приголосний, І голосний, К приголосний. Котик. Сьогодні ми будемо з вами говорити про речення. Так, з чого складається мова? Мова складається з речень. А з чого складаються речення? Всі речення складаються зі слів. А слова з чого складаються? Слова складаються зі звуків. Давайте з вами зараз розглянемо малюнок та дамо повну відповідь на запитання. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображена бабуся. Що робить бабуся? Бабуся в'яже. Як ти вважаєш, для кого бабуся в'яже рукавички? Або плете рукавички? Правильно, для онуків. Відповідаючи на запитання, ви промовляли речення. У реченні обов'язково про щось або про когось повідомляється. Речення завжди складається зі слів, пов'язаних між собою за змістом. Речення може складатися з одного, двох, трьох або більше слів.
На схемі речення позначаються так. Поглянь. Перше, в нас є така довга паличка, так, яка має попереду ось такий початочок, наче гачечок. Так буде позначатися перше слово в реченні. Далі в нас є друга частинка, це просто рисочка. Так будуть позначатися інші слова в реченні. А крапочка ставиться в кінці кожного речення. Наприклад, речення «бабуся плете» буде складатися із двох слів, перше з яких ми позначимо ось першою частинкою слова речення, так, і друга просто позначаємо рисочкою. Друге речення. Бабуся плете рукавички. Скільки слів у цьому реченні? Так, в цьому реченні три слова. Склади речення за малюнками. Дівчинка миє посуд. Скільки слів у цьому реченні? В цьому реченні три слова. Дівчинка миє посуд. Наступне. Хлопчик застеляє ліжко. Скільки слів? Три слова. Хто хлопчик застеляє ліжко? Третій малюнок. Хлопчик чистить зуби. Скільки слів у цьому реченні? В цьому реченні три слова. Давайте розглянемо малюнок і складемо речення за схемами. Перша схема. Давайте складемо речення з двох слів. Батьки читають. Діти малюють. Годинник йде. Наступне з трьох слів. Ану ж бо. Діти малюють фарбами. Батьки читають книжки. А з чотирьох слів складете? Діти малюють фарбами малюнки. Батьки читають цікаві книжки. Давайте з вами зараз пограємо ось в таку гру. Нам треба зі слів скласти речення. Наприклад, Мурчик кіт спить. Склади речення з цих слів. Правильно, кіт Мурчик спить. Софійка мамі допомагає.
Яке речення складемо? Софійка допомагає мамі. Наступне. Сонечко світить тепло. Тепло світить сонечко. Дощ йде сильний. Йде сильний дощ. Молодці. Сядьте зручно, візьміть ручку в ручку та запишіть за зразком. Нам треба виконати ось такі діагональні повздовжні палички на дві клітинки, потім крапочки через одну клітиночку посередині клітинки. І ось такі палички розміром з одну клітинку. Можете зупинити відео, продовжити, як будете готові працювати далі. А тепер попрацюємо зі скоромовкою. Пиляв Пилип, поліна злип, притупив пилку Пилип. Повільно. Пиляв Пилип, поліна злип, притупив пилку Пилип. Тепер трошки швидше. Пиляв Пилип, поліна злип, притупив пилку Пилип. А тепер дуже швидко. Пиляв Пилип, поліна злип, притупив пилку Пилип. Є, молодець. Ти впорався чи впоралась? Складіть, будь ласка, речення за поданими малюнками та схемами. Осінь прийшла. Діти грають. Це перша схема. Придумай, будь ласка, речення, яке складається з трьох слів. Прийшла гарна осінь. А з чотирьох слів. Восени діти весело граються. Молодці! Якщо ви впоралися з сьогоднішніми завданнями уроку, то я чекаю вас на другій частині, частині з математики. Якщо відео було вам корисним, підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступне заняття. Я вас чекаю!